Раніше у відео я вже згадував про те, що станція має U S B-порт для підключення до комп'ютера. Це дозволить більш детально моніторити показники станції. Для цього потрібно встановити на ваш П К програмне забезпечення під назвою Solar Power Monitor. Процес підключення зарядної станції до комп'ютера дуже простий. Запускаємо на комп'ютері застосунок, після чого програма автоматично починає шукати пристрій. Тепер запускаємо сам прилад. Підключаємо комплектний кабель до нього та до комп'ютера. Треба дати приблизно десять секунд, щоб програма знайшла нашу станцію. Все, тепер ми можемо детально спостерігати за усіма показниками. У правому верхньому куті ми бачимо анімацію, яка схематично показує нам, що відбувається з пристроєм. Заряджається він чи ні, від чого він заряджається, та чи підключені до нього споживачі. Далі ми маємо три інформативні блоки. Перший блок з інформацією про девайс. У ньому відображається така інформація, як, до прикладу, версія прошивки контролера вбудованого інвертора або прошивки контролера вбудованого зарядного пристрою. Наступний блок – показники зарядного пристрою станції. Тут можна відслідковувати напругу, з якою заряджається прилад, температуру зарядного пристрою, рівень заряду батареї у ватт-годинах та багато іншого. Третій та останній блок з показниками інвертора зарядної станції. У ньому ми маємо аналогічні показники для виходів пристрою: температура, напруга, сила струму та інші. У верхній панелі керування застосунком є кнопка Data. Клікнувши на неї, відкривається діалогове вікно із записами статистики, які програма робить автоматично кожні п'ять хвилин. Натиснувши вгорі кнопку «Експорт», ці дані можна буде експортувати у вигляді таблиці формату C S V або Excel.